Шлях до фінансового благополуччя можна скоротити. І головне, без особливих капіталовкладень. Ринок Форекс пропонує заробляти кошти як на зростанні курсів валют, так і на їх падінні. Головне – мати бажання примножити свої статки та бути в курсі світових подій.
Это достаточно просто, потому что каждый день профессиональные аналитики выдают информацию о том, какие прогнозы на сегодняшний день, на дальнейший, на курсы валют, колебания. С условиями всегда можно ознакомиться с помощью службы поддержки или, к примеру, даже на сайте дилингового центра. То есть прийти лично. В этом нет проблем, информация в открытом доступе.
Для початку потрібно відкрити власний рахунок у дилінговому центрі. Далі учаснику надають так зване кредитне плече. Чим більший вклад і розмір так званої угоди, купівлі чи продажу певної валюти, то вищий може бути прибуток.
Якщо людина, ну, має, скажімо, знання, має досвід, ну і бажання, то дійсно на Форексі можна заробити значно більше.
Якщо ж в учасників виникають питання, для них працює служба підтримки цілодобово, кажуть у компанії Forex MMCs Group. І з будь-якого приводу можна звернутися за допомогою до консультаційного центру.